Так, пані та панове, добрий вечір. Вгадайте з трьох разів, про що в нас сьогодні буде відео. Раз, два, три. Про скандал зі Спартаком. Не знаю, чи ви раді. Коротше, враховуючи те, що розігрався цей скандал, я бачу, що мої старі відео знов оживають про подкаст-терапію. Еней. Ой. Кого це тут спалили? І то все ти! І то все ти тут порушив! Що тобі є сказати на своє виправдання? Нічого? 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 Такий лапулічок, такий хороший лапулічок. Він хоче погратися. Погратися хоче. Ну йди. Враховуючи ту інформацію, яку ми всі з вами отримали зараз, я вважаю необхідним записати мій коментар, але справа взагалі не в Спартаку, а в тому, що люди як не вміли мислити, так і не вміють. Це просто катастрофа. Люди катастрофічно плутають поняття факту зі своїми упередженнями. Енейчику. Ну і ти вже роби, що хочеш. Хорошо. Знаєте, в них таке мислення дуже вибіркове. Тобто те, що, ну, я це дуже часто кажу і своїм клієнтам на навчанні, і от вам зараз скажу, що мислення може аргументувати все, що завгодно. Якщо у вас всередині стоїть ціль аргументувати, що Спартак невинний і це все наклеп, то ви підберете безліч аргументів на користь цього. І ваше мислення буде пропускати ті речі, які в цю концепцію не вписуються. Ви просто не будете їх помічати. Отак це працює, якщо ви не свідомі свого мислення. Коли я тоді критикувала подкаст-терапію, по-перше, я взагалі не знала, хто це такі, поки мої підписники не стали мене питати, що я про це думаю. От. По-друге, я її тоді критикувала з точки зору того, що, ну, це заявлено як терапія, і Спартак заявлений як професіонал, але ті речі, які він транслює через свій світогляд, я вважаю деструктивними, тому що вони дивляться на людину виключно як на біологічний механізм. Тобто, якщо людина живе в трьох площинах, <laughs> саме тому ми з вами живемо в 3D-реальності, да, третій вимір, в інтелектуальному, духовному і тілесному, да? А Спартак і такі люди, як він, розглядають людину виключно в фізичному, тілесному вимірі, що є неправильно. Ну, це помилково пояснювати абсолютно всю сутність людини і все її життя, і всю її діяльність тільки біологічно детермінованими факторами. Вони не впливають на 100% на нас, на наше життя і на те, як ми робимо вибори, і на те, як все тут взагалі влаштовано. Це, ну, вузько, це обмежений погляд. Але він дуже популярний зараз, тому що такі книжки, як типу «Краткая історія человечества», я її не читала, але всі люди, які в Не назву це дискусією, суперечках зі мною наводили її як приклад, посилаючись на те, що написано там. Зазвичай були долбойоб. Я вибачаюсь, може хтось любить цю книжку, але то, що там описується, той підхід, який там застосований, він, як на мене, тупий і обмежений. Можете мене ненавидіти за те, що я так думаю, але я так думаю. Я просто, знаєте, звикла людину в цілісності розглядати, як філософ. Мені тоді Спартак дуже сильно нагадав, знаєте кого? Невзорова. Якщо хтось з вас, вибачте, я одеситка, і був період мого життя, коли я дивилась російськомовний ютубчик. Да, я винна в цьому, грішна, каюсь. Так от, був період, коли Невзоров став з'являтись, типу, на ютубі, в відосах в якихось блогерів, типу Ларіна, в якихось інтерв'юхах. Да? І він себе тримав, як така супер-пупер інтелігенція, як науковець, написав пару книжок з тим самим дискурсом, біологічно детермінованим. Там, хто в них ще на парашці є, от Курпатов, такий долбойоб лютий, що просто піздець. Я слухала 5 хвилин подкасту з ним, після того, що я почула, що людині для щастя треба просто спати, їсти, там відпочивати і трахатись, я виключила, тому що, ну, це піздець. Все моє єство всередині просто кричить, що розглядати людину так, це, ну, просто... Як же ж це описати? Ну, от знаєте, є погляд з любов'ю, коли ти на людину дивишся з любов'ю, як на витвір мистецтва, да? Тому що, ну, по факту, людина – це поки що саме найскладніше створіння, скажімо так, на планеті Земля. Створінь на інших планетах ми ще поки що не зустріли, щоб порівняти з ними. І коли на людину дивляться от настільки примітивно, то я така, а може, типу, це не людина така, може, це ти такий? Так от, суть не в тому. Спартак мені дуже нагадав Невзорова. Якщо ви погуглите біографію Невзорова, саме тому я ще під час, ну, на початку війни з цими всіми його підтримуваннями України дуже скептично до цього ставилась, тому що я ще тоді поняла, що чувак долбойоб, і що він просто, ну, робить те, що популярно. Тоді було це популярно, научпоп, оце от все. І він просто вливався в струю для того, щоб перегляди набути. І він ніякий не науковець, він журналіст, який ще й займався пропагандою. Потім його щось там виперли з парашки, я вже, ну, не сильно пам'ятаю цю історію. Але суть в тому, що чувак побудував собі образ. Да, він не тупий, він міг чогось начитатись і потім це повторювати, транслювати в своїх інтерв'ю, да? Але це не робить тебе науковцем. Так само і Спартак, він мені дуже сильно його нагадав, тому що образ дуже схожий. В нас, значить, чорнобілі подкасти, в нас, значить, Спартак на такому офіційному стильчику, в очочечках, такий весь, значить, еліта, значить, там сорочечка, жилеточка, от це от все. І І терміни, і цифри, терміни і цифри. Якщо ви будете статистику давати і давати терміни, то люди будуть вас автоматично сприймати більш розумним. Улюблений термін Спартака – асертивність. Ви знаєте, я стільки років досліджую тему цю психології, філософії. Я не психолог, одразу, не психолог. Але через те, що я займаюся філософією, мені треба розуміти, як працює людська психіка. Тому психологія, ну, вона суміжна з філософією. Ну, воно перетинається часто і доводиться теж вивчати. Ну, і це цікаво. Тільки в одній книжці гуманістичного психолога я зустріла термін асертивність. І в подкаст-терапії. А потім всі любителі подкаст-терапії стали юзати цей термін теж. Це, звісно, така дискусійна тема. Хтось з вас може сказати, ну, типу, в кожній сфері є своя термінологія, і якщо ти нею не володієш, значить ти не професіонал. Але я нагадаю вам, глядачам подкаст-терапії, ви самі мені казали, що це розважальне шоу, і що це не треба сприймати серйозно. Так якщо це розважальне шоу, нащо вас закидувати термінами і статистикою, як не для того, щоб підтримати образ розумника? Ну, не знаю, в мене вже от чисто на рівні відчуттів я відчуваю, що щось не то. Не завжди мені цікаво заглиблюватись в те, чому я це відчуваю, але зі Спартаком я моментально відчула, що щось не то. Чи могла я подумати, що потім вспливе отаке? Я просто думала, що він черговий дурачок, який дивиться на людину дуже вузьколобо і її визначає виключно з підходу біологічної детермінованості. І все. Таких дурачків багато. У нас зараз вся наука отак от сформована. Виключно біологічна детермінованість. Ми виключно існуємо в фізичному світі. І якщо щось фізично не можна пояснити, то значить що? То його не існує, звісно же. Це сарказм. Ні, це того не значить. Але ну, так наша наука зараз сучасно працює. Ми ще не доросли до того, щоб всі три виміри досліджувати одночасно і визнавати, що вони всі важливі. Ну, фізичний то найлегше досліджувати, тому, звісно, так. І виявилося це <laughs> набагато гірше. Якщо раптом на це відео зайдуть фанати подкаст-терапії, чуваки, докоп був не в тому, що в нього там щось нема диплома богомольця, що в нього не було кандидатського ступеня, а в тому, що він про це брехав. Одна справа не мати диплому і казати про це чесно, а інша справа виставляти себе психіатром, лікарем, бляха, і брехати про це, понімаєте? Ну, я вам кажу, що я філософ, але в мене теж немає диплома філософа. Філософське питання, а хто такий філософ? Якщо я, наприклад, вступлю на філософію, а знаєте, чому в мене немає диплому філософа? Бо що в той час, коли я мала б його здобувати, я здобувала інший диплом. А?
Можливо, я вступлю ще на філософію, в мене ще є час. Але чи робить диплом філософа мене філософом? Я вважаю, що філософ – це людина з певним типом мислення. Я працюю над тим, щоб мати таке мислення. І да, мені теж не просто називати себе філософом, це для мене дуже відповідально, тому що назвався гроздьом, полізай, куди там приказка каже. Але я не обманюю, я не розказую, що в мене є диплом. Я вчусь філософії поки що самостійно. Я підбираю собі навчальні програми, там, де я буду вчитись не заради папірця. Давайте ми не будемо цю тему з дипломом розганяти для тих, хто не лікар, окей? Тому що, ну, хто вчився в університеті, той знає, що за 4 роки, дай Бог, щоб там знайшлось 3 викладача, яким дійсно цікавий їхній предмет. Я ще раз таке навчання проходити не хочу, тільки заради того, щоб хейтери не могли мені сказати, що ну в тебе нема диплома, блядь. Ну, я захочу, я дістану цей диплом, але я не лікую людей, я не виписую людям ліки, я не проводжу терапію. Хоча, наскільки шкідливою може бути філософія в поганих руках, це ще теж. Знову ж таки, я не брешу про те, що в мене нема диплому, тому що до мене вже докопались, що я лицемірка, що я точно така сама, як Спартак. Блядь, ні. Ну, розумієте, коли я вам сама кажу про те, що в мене нема диплому, а ви потім мене цим тикаєте, спасибо, що тикнули, а то я не знала, що в мене нема диплома. Пожалуйста, я нічого не приховую, можу викласти свій диплом. Я вже його викладала в TikTok ще до цього всього скандалу, який в мене диплом насправді. От это я лицемірка, піздець! <laughs> Ну, коротше, давайте розберемося, що таке факт. Тому що люди трошечки плутають поняття факту, і вони починають фактом називати якісь речі, які фактами не є. Факт – це те, що ви можете засвідчити. Наприклад, те, що ми всі еволюціонували від мавп, ніхто з нас засвідчити не може, тому що ми тоді не жили. І повернутися в часі і побачити це ми не можемо. Тому є така штука, як науковий факт. Воно типу як науково доведено, поки що, поки нема чогось іншого, що доведе щось інше, да? І ми всі визнаємо, що, мабуть, оце от було так, да? І ми від цього відштовхуємося, що це є факт. Да? Чи, наприклад, історичний факт, да? Не знаю, як нам знати, коли заснований Київ, да? Ми ж не бачили заснування Києва, в календарі і дату не дивились. Це історичний факт. В питанні за Спартаком факти – це те, що можна засвідчити наочно. Наочно. Значить, що в нас є по фактах? Чувак 5 років розказував, що він кандидат наук. Виявилось, що він кандидатську захистив після того, як він всім розказав, що він кандидат наук. Тобто чувак брехав. Є документ, який підтверджує з датами, що 5 років людина себе називала кандидатом наук, не будучи. Це факт.
Значить, є список абітурієнтів, що він там вчився в якомусь Драгоманова чи що, туди вступав. Нема його в списку абітурієнтів в Богомольця. І нема диплому з його Богомольця. Факт, нема диплому. Ми не бачили диплому. Але чувак каже, що він вчився в Богомольця, і диплом він не показує. Знаєте, якщо до мене буде докоп, чи я вчилась в Мечникова, я можу показати свій диплом, тому що я там вчилась. Але якщо до мене буде докоп, чи я вчилась в Шевченка, я така, да-да-да, я вчилась, але диплом я вам поки що не покажу. То, ну, в чому проблема показати диплом, якщо він є? З цим свідоцтвом народження теж дуже мутна штука. Воно якби є, але не зрозуміла його оригінальність. Да? Тобто папірець є, але як його підтвердити? Факт полягає в тому, що чувак розказував, що він психіатр, а він не психіатр, типу. Не психіатр він. Може, ти психотерапевт, може, ти психолог, там якась психотерапевтична оця медична справа. Я в цьому не сильно розбираюсь, там ви в розслідуванні все бачили. Ну, я подивилась його все, і спершу, коли я почала дивитись, для мене це стало, ну, здалось трошки притягнутим за вуха, да? Але коли я потім стала дивитись, я бачу, що, типу, ну, там є штуки, проти яких не попреш. Є посилання. Хтось переходив за тими посиланнями, що Полудьонний залишав під відео, конкретні посилання, які він показував під час розслідування. Ось це факти, то, що можна перевірити. До речі, знаєте, такий прикол, що через те, що в мене є певна аудиторія в Інстаграмі, і коли я про когось кажу, може бути так, що хтось з моєї аудиторії знає Спартака або спілкувався з ним. Так от, вам, звісно, доведеться взяти тільки моє слово, а мені взяти тільки слово тих людей, але щось подозрительно багато слухів ходить про те, що Спартак маніпулятор і що він спить зі своїми клієнтками. І, можливо, я навіть когось знаю. Я не можу вам доказати, показати, я свічку не тримала, але це подозрительно, що про одного чувака постійно ходять отакі от чутки, однакові, да? Нет дыма без огня, розумієте? Ну, це, звісно, не факт, але, значить, що в нас є по фактам на сьогоднішній день? Спартак маніпулює просто як маніпулятор. Там маніпуляція на маніпуляції сидить і маніпуляцію поганяє. Навіщо було сказано про підписників? Я нікому не дозволю ображати свою аудиторію. Я подивилася це розслідування, там ніхто не ображав його аудиторію. Навіщо це було сказано? Факт в тому, що людина не може конкретно відповісти по фактах. Тобто, якщо у Полудьонного є хоч якісь докази, да, ви можете з ними сперечатись. Ну, якщо ви не розумієте, що таке факт, да? Ну, якщо комусь впадло переходити по тих всіх посиланнях, що залишав Полудьонний, і самим самостійно перевірити документи, то, звісно, немає ніяких фактів, да?
Пожалуйста, розберіться з тим, що таке факт, і не кажіть херню, що ці всі факти, вони не факти. Ну, якщо є посилання, ті, які він показував, і там реально написано те, що він показував, якщо є дата захисту його кандидатської, якщо в тексті написано одне, там, а він в себе заявляє інше на подкасті, ну, факти, які ми можемо засвідчити на власні очі. Це по-перше, не для всіх фактів треба папірці, щоб ви знали просто. Тому що іноді папірець можна засунути в фотошоп і зробити з нього щось інакше. Тобто істинність його свідоцтва, яке він показав, сумнівне. Хай краще покаже диплом, розумієте? Оце того всього не було, якби був диплом. Далі, коли він в себе в телеграмі написав по пунктах, він написав, отак от не було, було отак от, це просто слова. Це слова. То, що Спартак це заперечує, це слова. Коли проти нього викатують 5 випусків з конкретними посиланнями, датами, іменами, листом від асоціації психотерапевтів, які кажуть, що його там нема в цій асоціації, то треба щось пред'явити більше, ніж свої слова. Факт в тому, що Полудьоний на нього нагнав хоч з чимось, з якимись фактами, які можна підтвердити, перейшовши по всіх посиланнячках і повідкривавши всі ті документи, які він вам показував, і пересвідчившись, що так і є. Да? А слова Спартака як перевірити? Якісь факти є? Докази якісь є? Ну, так не може бути, що на тебе викатують таке от розслідування умовно, і ти просто розказуєш, ні, так не було. Ну, чувак, тепер треба довести, що так не було. Як нам тепер тобі вірити? По-друге, от этот його маніпулятивний пост з «Леді Гага взяла собі псевдонім. Почому люди мають право називати себе так, як вони хочуть?» Да ніхто не казав, що ти не маєш права називати себе так, як ти хочеш. Брехати просто про це не треба. Не треба брехати, що тебе так постійно звали, якщо тебе не звали так постійно. І це знову ж таки маніпуляція. Всі знають, що в Леді Гаги це сценічний псевдонім, вона не приховує своє ім'я і не каже, що мене звали Леді Гага з народження, це моє справжнє ім'я. Причому тут цей приклад? Це маніпуляція. Дуже тупа і жирна маніпуляція, але дуже багато хто на неї ведеться. І ще я помітила, що люди, які хочуть захищати Спартака, грають в софістику. Знаєте, що таке софістика? Це деструкція дискурсу. Це, коротше, ти береш, людина тобі щось каже, якийсь аргумент, а ти дойобуєшся до слів. І ти просто от руйнуєш кожен аргумент. Неважливо, чи є в цьому сенс, твоя задача зруйнувати. І от його захисники роблять точно так само. А звідки мені знати, що на тій фотографії Спартак? Ну та, світленький хлопчик похожий на Спартака. Ну, може, це не Спартак? Там написано ОО, а може, це опечатка? Ну, звісно, всюди опечатка. Понімаєте, якщо до Спартака був би тільки один докоп, З приводу, наприклад, його кандидатської. Чи з приводу того, що є підозра, що він не вчився в Богомольця, як він сам про себе каже. То окей, але там докопів дофіга. Там дуже багато речей. В людей, які про себе не брешуть, біографія гладенька, понімаєте? Вона йде отак, і там нема ніяких пробілів. І ви можете все чітко, послідовно відслідкувати. Спартака не так. Там дуже багато пробілів, дуже багато такої якоїсь крученої фігні, яку він якось там пояснює всередині своєї оцієї от історії, яку він придумав. Але... І знову ж таки, суб'єктивні оці от судження про те, що ну він виглядає як людина, яка не бреше. Слухайте, я знаю, що більшість людей не вміють брехати і по них видно, але якщо Спартак стільки років брехав, 5 років брехати про те, що в тебе є кандидатська, він вже міг і сам в це повірити. Він схожий на нарциса. Оці його маніпуляції, пожалуйста, вмикаємо моє відео про Валеріана Підмогильного місто. Він схожий на нарциса хоча б через те відео, яке записав Женя. Жені я вірю, що він не бреше. Я на нього нагнала, що він тупенький. Да, може він і проявляв себе як тупенький в подкасті, але він себе проявив як людина честі, в якої є цінності і принципи. Женя, респектос за це. І ще один факт, який мені говорить про те, що зі Спартаком щось нечисто, це те, чому його друг Женя його не захищає. Може, не тому, що він зрадник, а тому, що Спартак вирішив, що Женю не треба посвящати в тонкощі своєї брехні. Якщо б це все була брехня, друзі Спартака, які знають, що це все правда, були першими, хто його захистив би. Хто теж виступив на його боці і сказав: ні-ні, все не так, це все наклеп. Але його друг, який робив з ним подкаст, цього не зробив. Не тому, що він криса і зрадник, а тому, що Спартак йому, вочевидь, теж про себе все не розказував. І Женя сказав, що на зустрічі він теж вирішив не розказувати, як воно було. Типу, якщо вже така херня є, припустимо, на тебе звели наклеп, чи хіба це не в твоїх інтересах розказати своєму другові все, як є, доказати йому, показати диплом, щоб він тобі вірив, щоб він грав на твоєму боці? Ну, як на мене, можете як завгодно ставитись до розслідування Полудьонного, якщо у вас нема розуміння, що таке факт, і ви на факт щось інше приписуєте, якісь свої домисли. От люди так люблять кидатись цим словом факт, взагалі не розуміючи, що це таке. Факт – це те, що ви можете підтвердити. То, що Спартак казав в якомусь своєму подкасті, що в нього там документи згоріли в Ірпіні, заїбісь, але ми не можемо це пересвідчити. Значить, це не факт, це не рахується.
Рахується тільки те, що ми можемо на власні очі підтвердити, де той будинок в Ірпені, що там його прописка, і він згорів. Хтось може показати докази якісь. Це не факт, друзі мої. І знову ж таки, в нас все одно є електронна база, і навіть якщо всі документи згоріли, в того самого університету Богомольця точно мають бути якісь записи про те, що Спартак в них отримував диплом, понімаєте? Ну, блядь, ну це просто такі очевидні речі. Мене просто іноді, знаєте, злить. Знову можуть хейтери докопатися до того, що я матюкаюсь, але одразу попереджаю цей хейт. Хочу і матюкаюсь, мені 25 років, спасибо, я не в школі, сама розберусь, як мені говорити, окей? Два, мене так іноді задовбує, що я маю це пояснювати. Мені хочеться з вами, знаєте, якийсь цікавий дискурс вести про політ в космос, я не знаю, про Бога, про душу. До речі, про Бога такий вкид. Знаєте, чому всі шукають Бога і от ці всі аметісти, атеїсти не можуть його знайти? Тому що вони шукають фізичного підтвердження. А якщо в Бога нема фізичного втілення, це значить, що його нема? Ну, хорошо, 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 це буде темою наступного відео якогось іншого. Так от, це такі елементарні речі, я просто не розумію, як цього можна не розуміти, відкидати це все і казати, що це не факт. Це сліпота вибіркова. Бля. Вибачте, кава повертається. Я, типу, не хочу цього бачити, і тому я це пропускаю. І я придумаю от эту от всю історію, що Спартак невинний, і це все наклеп. Його поведінка зараз говорить про те, що винний, що рильце в пушку. Якщо може, там, типу, не по всіх параметрах докопи до нього трушні, да? Можливо, по якихось параметрах воно або висмоктано з пальця, або на якихось чутках засновано. Окей, але там є речі, ну, принаймні декілька, принаймні з кандидатською, і принаймні з тим, що, ну, є великі сумніви, чи знати його, чи звати його Спартак. Є два документи: вінетка і його, ну, скан свідоцтва, який вже хто хотів 100 разів зробив точно такий самий фотошоп, таким самим почерком, тобто воно ніфіга не завіряє, да? І відсутність диплома. Є факти, да? Проти яких не попреш. Чувак маніпулює, чувак не може нічого пояснити навіть своєму другові. І його друг має записувати відео, в якому каже, що він сам нічого не розуміє. Это ли не подозрительно? Якщо вам цього не вистачає для того, щоб засумніватись, то нагадаю вам, не прирівнюйте себе до своїх інтересів. То, що вам подобалась подкаст-терапія, це не значить, що ви – це подкаст-терапія. То, що вам подобався Спартак, це не значить, що ви якось з ним пов'язані. Якщо Спартак обісрався, ну, визнайте це, люди помиляються. Він брехун.
Він брехун – це факт, тому що він про себе казав, що він кандидат наук, не будучи кандидатом наук. От в чому докоп. В тому, що він брехав 5 грьобаних років. 5! Понімаєте? Це багато. То, що він брехав про те, що він в 15 років вступив, хоча в списку абітурієнтів він був тоді, коли йому було 17 років. Ну там стільки таких деталей, розумієте, навіть якщо немає якогось папірця офіціального, щоб довести, що, типу, він не вчився в богомольця, да? Немає відеозапису, як він спить зі своїми клієнтками, да? Є дуже багато таких нюансів, які вказують на те, що людина нечесна. І це викликає підозру. І це має викликати підозру. Наостанок хочу вам сказати, не будуйте собі кумирів, і тоді не будете розчаровуватись. Це від нелюбові до себе. Коли ти сам собі не цікавий, коли тобі не цікаве власне життя, ти починаєш захоплюватись кимось іншим, будувати з нього кумира, ставити його на п'єдестал. І коли він звідти падає, то боляче, як за себе. А рецепт простий – зайнятися своїм життям просто. І все. І не захищати тут в мене р'яна в коментарях того Спартака так, що я під першим відосом мусила закрити коментарі. Він вас так хорошо навчив бути асертивними, що ви засирали всіх абсолютно, ну, таким хейтом конченим, хто виказував якусь іншу думку. Ну, от і думайте. Загугліть, пожалуйста, що таке факт. І ніколи не використовуйте це слово в неправильному контексті для опису того, що фактом не є. Тому що пишуть мені отакі от розслідувателі в Директ: я все перевірила, я все перевірила. Ні, все перевірити – це перейти за всіма посиланнями, що Полудьонний залишив, і впевнитись, чи там є те, що він там показував. А все перевірила – це свої якісь досужі домисли будувати навколо того, як там все було, не знаючи цього, і маючи нуль підтверджень, типу, ну, софізмом займаючись, типу, от це от не бумажка, в суді воно не проканає, от якщо бумажки нема, значить це не факт. Ні, є факти того, які ми можемо з вами засвідчити на свої очі, що чувак брехав. І навіть якщо він виграє суд, тому що нема бумажки, того факту, що він брехло і маніпулятор, це не поміняє. Тому, друзі мої, пліз, коли ви щось аналізуєте, покладайтесь на те, що ви можете реально засвідчити, а не на чиїсь слова. От. І завжди питайте себе, звідки я це знаю. От Женя в своєму відео дуже добре поставив питання, звідки він знає інформацію про Спартака. Якщо ти все знаєш з одного джерела, то значить ти нічого не знаєш. Такі от принципи мислення для вас сьогодні від Анастасії, філософа без диплому. О Боже. Так, всім дуже дякую за перегляд. Ми з Енейчиком дуже вдячні. Підписка, лайк, цей колокольчик, пожалуйста. От, і побачимось з вами в наступних відео. Па-па!